Алла Горська. Художниця, борець за свободу, незламна жінка, що своєю творчістю та життям кинула виклик тоталітарній системі. Її історія – це приклад сили та нескореності. Алла Горська народилася у Ялті у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Її батько був кінематографістом, тож родина часто була у вирі культурних подій. Але дитинство Алли минуло у тривожний час. На її очах вирувала історія, змінювалися епохи, зростало напруження. Часи Другої світової одинадцятирічна Алла застала в Ленінграді, де пережила два роки блокади. Вона бачила розруху, бідність, страх і несправедливість, які залишили в її серці слід на все життя. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році родина Горських переїхала до деокупованого Києва, де вона продовжила навчання. Хоча вона зростала в родині партійного діяча і отримала виховання далеке від національної свідомості, це не завадило їй самостійно вивчити українську мову та активно долучитися до руху шістдесятників, покоління українських інтелектуалів і митців, які боролися за свободу слова та права людини. Алла Горська активно займалася художньою творчістю, писала картини, але найбільшу славу їй принесли монументальні роботи – мозаїки та панно, які прикрашали будівлі та громадські простори. Їх вона створювала разом з чоловіком Віктором Зарецьким. На жаль, більшість з них або не збереглася до наших часів, або знаходиться на тимчасово окупованих територіях Донецька, Маріуполя та інших. Єдині її роботи, які наразі можна вільно побачити, це панно «Вітер» у Києві та «Птах» у Гельмязові. Широко відома історія вітражу «Шевченко. Мати», який мав прикрашати червоний корпус університету Шевченка, але був знищений радянською владою. Але Горська була не просто художницею. Вона активно протистояла тоталітарному режиму. Разом із однодумцями Василем Стусом, Іваном Дзюбою, Лесем Танюком та іншими вона боролася проти безправ'я, захищала тих, кого переслідували. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Алла Горська була серед тих, хто вимагав розслідування жахливих злочинів ен ка ве ес, виявивши масові поховання жертв сталінських репресій у Биківні, неподалік Києва. Але її боротьба мала трагічний фінал. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Аллу Горську знайшли вбитою у будинку її свекра під Києвом. Обставини смерті були надзвичайно підозрілими. Її череп був проломлений, і багато хто вважав це замовним убивством. Тодішня влада поспіхом оголосила свекра Горської винним, проте усе вказувало на ймовірну участь ка де бе у її загибелі. Проте ця трагедія не змусила замовкнути правду. Навпаки, вона стала символом незламності українського духу.